Так званий путінський важковаговик Роман Старовойт, знятий сьогодні з посади міністра транспорту Росії, загадково загинув майже одночасно зі звільненням. Причини його відставки в Кремлі не уточнюють, однак одразу після його смерті у приміщенні Міністерства транспорту Росії також помер заступник начальника відділу управління майном Росавтодору Андрій Корнійчук. Медики буцімто констатували у 42-річного чиновника зупинку серця після новини про відставку Старовойта, чи то у його робочому кабінеті, чи то під час наради. І це далеко не перші загадкові смерті російських високопосадовців. Розбирався Олександр Мужичук.
Це, начебто, вчорашні кадри з одним із ключових чиновників Путіна Романом Старовойтом. На них міністр транспорту Росії перед камерами розрулює транспортний колапс в російських аеропортах.
У нас прошедшие сутки было большое количество задержанных рейсов по погоде и по объявлению опасности атаки беспилотных летательных аппаратов.
Але вже сьогодні стає відомо, що Старовойт знятий з посади міністра транспорту. Але найцікавіше те, що він знайдений мертвим. І Путін вже знайшов йому заміну.
Хочу предложить вам сделать еще один шаг вперед по вашей карьерной лестнице и поработать в качестве исполняющего обязанности министра транспорта Российской Федерации. Председатель правительства высоко оценивает ваши деловые качества, личные и результаты которых вы добиваетесь в достаточно короткие сроки.
За офіційною версією, Старовойт скоїв самогубство. Його тіло було виявлене у власному автомобілі в Одинцово, повідомляють у Слідчому комітеті Росії. Натомість ЗМІ пишуть, що Старовойта знайшли мертвим за кущем за кілька метрів від його машини з вогнепальними пораненнями з власної нагородної зброї. І ніби помер Старовойт ще до того, як Путін його звільнив з посади голови Мінтрансу.
Джерело, близьке до слідчих органів, повідомило Форбс, що Старовойтов помер більше доби тому, ймовірно, в ніч із суботи на неділю.
Старовойт більше року обіймав посаду голови Мінтрансу. До того, як піти на підвищення, він 5 років був зразковим губернатором Курської області. Після цього цю посаду обійняв Олексій Смирнов, і в цей час на Курщину увійшла українська армія. Після цього Смирнова посадили за розкрадання не менше мільярда рублів, виділених на будівництво фортифікаційних споруд. А сьогодні близькі до силовиків телеграм-канали повідомили, що Смирнов дав свідчення проти свого попередника Старовойта, звинувативши його у цих розкраданнях.
Стосовно Старовойтова дійсно велася перевірка щодо його причетності до розкрадань при будівництві фортифікаційних споруд у Курській області, повідомило джерело РБК у правоохоронних органах.
Старовойт був одним із головних людей у кремлівській ієрархії. Народившись у Курську, він незабаром переїхав до Ленінграда, де згодом став членом команди тодішньої губернаторки Петербурга Валентини Матвієнко. Займався підготовкою до Олімпіади в Сочі і контролював розробку федеральної цільової програми реконструкції історичного центру Петербурга.
Сейчас я до нюансов разбираюсь в особенностях этих вопросов во всех субъектах нашей необъятной Родины.
Це далеко не перша загадкова смерть російського чиновника. Лише цієї п'ятниці буцімто сам випав із вікна 17-го поверху будинку на Рублівському шосе віце-президент Транснефті Андрій Бадалов. Загалом же з 2022-го відбувається сплеск загадкових смертей російських бізнесменів та посадовців, більшість із яких Кремль оголосив самогубствами. Видання «Атлантік» назвало це явище синдромом раптової російської смерті, а нідерландський державний мовник НОС описав цей феномен як лякаюча послідовність смертей російських мільярдерів, багато яких були з нафтової чи газової галузей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.